У наш час, коли кожен клаптик землі хочеться використати з найбільшою користю, питання вирощування високорослих томатів у теплиці стає все більш актуальним. Селяни давно помітили, що в закритому ґрунті ці сорти дають стабільний і тривалий урожай. А головне, плоди виходять чисті, красиві і соковиті, без впливу погодних примх. Теплиця – це певною мірою міні-город під дахом, де можна контролювати все – від вологості до температури. І саме високорослі, або, як ще кажуть, поіндетермінантні сорти, найкраще підходять для таких умов. Вони ростуть безперервно, доки дозволяє сезон, формуючи грона один за одним. Для сім'ї чи навіть для продажу це справжня знахідка, бо з кількох кущів можна отримати десятки кілограмів плодів. На відміну від низькорослих, які дають швидкий, але короткий урожай, високорослі томати можуть плодоносити до пізньої осені. Якщо правильно доглядати, підживлювати і формувати кущ, то з одного такого рослини можна зібрати до десяти-дванадцяти кілограмів соковитих помідорів. І це не перебільшення, багато господарів переконалися в цьому на власному досвіді. Такий сорт дає можливість довше користуватися теплицею, і навіть коли надворі вже холоди, усередині ще достигають то червонобокі плоди. Це велика перевага для тих, хто хоче мати свіжі овочі на столі восени або закривати консервацію своїми руками без поспіху. Ще одна важлива причина, чому індетермінантні сорти краще ростуть у теплиці – це простір і контрольоване середовище. Високі кущі люблять світло, рівномірну температуру і захист від дощу. У відкритому ґрунті важко уникнути різких коливань температури, а це стрес для рослини. Квіти опадають, плоди не зав'язуються. У теплиці ж можна створити для них райські умови – розсіяне світло, постійну вологу і тепле повітря. Особливо це важливо в північних регіонах, де літо коротке і прохолодне. Тут теплиця – це не розкіш, а необхідність. І саме високорослі томати показують себе найкраще. Крім урожайності, високорослі сорти мають ще одну особливість – вони довше живуть. Поки низькорослий кущ уже віддав свої плоди і висихає, індетермінантний тільки набирає силу, формує нові грона, нарощує зелень. Якщо вчасно видаляти пасинки і старі листки, він може стояти міцним і здоровим до перших заморозків. Це дозволяє рівномірно збирати врожай, без перевантаження. Для сімейного господарства це дуже зручно, не треба одразу переробляти десятки кілограмів, а можна збирати поступово, у міру дозрівання.
Є ще одна причина, чому такі сорти цінуються – це якість плодів. Вони зазвичай мають тонку, але міцну шкірку, щільну м'якоть і насичений смак. Завдяки повільному рівномірному дозріванню помідори не тріскаються і не псуються, навіть при високій вологості. А ще вони чудово підходять для консервації, сушіння та соків. Ті, хто вирощує бичаче серце чи будьонівку, я знають, що смак таких помідорів не зрівняється з магазинними. У теплиці вони набувають особливої солодкості, бо мають більше сонця і тепла. Для сільської родини вирощування таких томатів – це не лише спосіб забезпечити себе овочами, а й можливість зекономити і навіть підзаробити, адже ранній тепличний помідор завжди має ціну на базарі. Якщо ж доглядати за кущами правильно, то можна мати урожай хвиля за хвилею від початку літа до кінця вересня. Тому високорослі томати – це розумна інвестиція часу й праці. Вони вимагають трохи більше уваги – підв'язування, пасинкування, провітрювання, але натомість віддячують сторицею. У багатьох селах уже давно помітили, що саме такі сорти добре показують себе навіть у старих плівкових теплицях. Вони ростуть угору, займаючи менше місця на землі, тож у межах одного парника можна посадити більше кущів. Це дуже важливо, коли ділянка невелика. Навіть у старих господарів, які тримають теплицю з дерева і плівки, високорослі томати дають найкращий результат. Головне – не забувати про правильну підготовку ґрунту та провітрювання, щоб уникнути хвороб. Отже, високорослі томати для теплиці – це не просто модна тенденція чи рекомендація з книжки. Це перевірений роками досвід сільських людей, які шукають стабільність і якість. Вони дозволяють отримувати гарні здорові плоди навіть тоді, коли на дворі негода. А для селянина головне, щоб праця не пропала марно, щоб урожай був на столі, а зайве можна було й на продаж виставити. Саме тому тема таких томатів залишається важливою і цікавою для кожного, хто живе землею і цінує її плоди. Щоб високорослі томати у теплиці показали свій справжній потенціал, треба не просто посадити розсаду, а створити для неї такі умови, щоб кожен кущ відчував себе як у рідній домівці. Усе починається з правильної підготовки ґрунту.
Земля в теплиці швидко виснажується, адже на тому ж місці з року в рік ростуть ті самі культури. Тому найперше правило – не саджати помідори після томатів, перцю чи баклажанів. Краще, якщо попередниками були огірки, бобові або зелень. Перед посадкою землю треба перекопати, внести перегній або добре перепрілий гній, не свіжий, бо від нього томати почнуть жирувати і гнати зелень, а не плоди. Добре також додати трохи деревного попелу – це і живлення, і захист від хвороб. Розсаду варто вирощувати заздалегідь, починаючи з кінця лютого або початку березня, щоб до моменту висадки у теплицю вона мала міцне стебло і темно-зелені листки. Висаджують її, коли температура в теплиці вдень стабільно тримається вище плюс сто двадцять градусів, а вночі не опускається нижче плюс сто двадцять градусів. Якщо ж теплиця не опалювана, то краще не поспішати, бо переохолодження може затримати розвиток кущів на кілька тижнів. Перед посадкою корінці можна обробити слабким розчином марганцівки або біопрепаратом проти грибкових хвороб. Глибина посадки залежить від розміру рослини. Якщо розсада витягнулася, її можна садити під кутом, заглиблюючи стебло майже до перших листків. Тоді воно дасть додаткове коріння. Поливати високорослі томати треба розумно. Надлишок вологи призводить до появи гнилі і хвороб, а нестача – до дрібних і твердих плодів. Найкраще поливати рідко, але рясно, приблизно раз на п'ять-сім днів, залежно від погоди і стану ґрунту. Вода має бути теплою, відстояною, не холоднішою за плюс двадцять декса. Після поливу теплицю обов'язково треба провітрити, щоб не утворювався конденсат, який сприяє грибковим ураженням. У спеку можна поливати рано вранці або ввечері, коли сонце не пече. Добре, якщо є крапельна система, тоді волога надходить під корінь, не зачіпаючи листя. Дуже важливим є підживлення. Високорослі сорти споживають більше поживних речовин, бо постійно ростуть і формують нові грона. Перше підживлення роблять через два тижні після висадки, зазвичай настоєм кропиви або розчином коров'яку. Потім кожні десять-чотирнадцять днів, чергуючи органіку з мінеральними добривами. Добре працює розчин суперфосфату або калійної селітри, вони допомагають зав'язуванню плодів. А от азотні добрива слід використовувати обережно. Якщо переборщити, кущ піде в ріст, а врожай зменшиться. Народна порада каже, якщо листя лізе, а квітів нема, не годуй, а притримай.
Однією з головних умов успіху є правильне формування куща. Високорослі томати потрібно пасинкувати, видаляти бічні пагони, які ростуть між листком і стеблом. Якщо цього не робити, рослина швидко загущується, а врожайність зменшується, бо сили йдуть у зелень. Пасинки видаляють регулярно, раз на тиждень, коли вони досягають чотири-п'ять сантиметрів, краще зранку, коли рослина пружна. Для більшості сортів у теплиці залишають одне або два стебла. Якщо два, тоді формують їх рівномірно, кожне підв'язують окремо до шпагату. Верхівку прищипують тоді, коли сформовано сім-вісім китиць, щоб спрямувати всі сили на дозрівання плодів. Підв'язування – це ще одна обов'язкова процедура. Без неї високорослий кущ може просто зламатися під вагою плодів. Найзручніше – вертикальна підв'язка. До перекладини теплиці прикріплюють шпагат і стебло обкручують навколо нього в міру росту. Не треба затягувати мотузку, щоб не пошкодити стебло. Так рослина росте рівно і отримує більше світла. Деякі городники роблять підв'язку на кілки, але в теплиці зручніше шпагат. Тоді легше доглядати і збирати врожай. Важливо, щоб усі кущі були добре освітлені, тому не варто саджати їх надто густо. Оптимальна відстань п'ятдесят-шістдесят сім метрів між рослинами і близько вісімдесят сім метрів між рядами. У теплиці велике значення має провітрювання. Без свіжого повітря томати можуть захворіти на фітофтору або інші грибкові недуги. Найкраще відкривати двері та кватерки з обох боків, створюючи легкий протяг. Але не варто робити різких перепадів температури, рослини цього не люблять. Вологість у теплиці повинна бути помірною, близько шістдесят-сімдесят відсотків. Якщо помітно, що листя надто скручується, це знак, що повітря сухе або спекотно, треба трохи зволожити повітря, поливши доріжки водою. Ще одна порада з досвіду городників – мульчування. Шар соломи, скошеної трави чи тирси під кущем зберігає вологу, пригнічує бур'яни і зменшує ризик перегріву коренів. Крім того, мульча поступово перегниває, збагачуючи ґрунт органікою. Це простий, але дуже ефективний прийом, який значно полегшує догляд. А якщо використовувати скошену траву без насіння, то вона ще й захищає ґрунт від ущільнення після поливу.
Не менш важливо приділяти увагу запиленню. У теплиці, особливо за закритих дверей, комах майже немає, тому квіти іноді не зав'язують плоди. Щоб допомогти рослинам, треба час від часу легенько струшувати китицю або проходити між рядами і торкатись стебел рукою. Цього достатньо, щоб пилок перенісся. У сонячні дні можна відкрити двері, тоді бджоли самі зроблять свою справу. Отже, основа успіху у вирощуванні високорослих томатів у теплиці – це уважність і системність. Якщо все робити вчасно, полив, підживлення, пасинкування, підв'язування, урожай не забариться. Кожна деталь має значення, бо ці рослини потужні і вдячні, але потребують дисципліни. Теплиця як маленька хата для них, і господар повинен бути в ній уважним, дбайливим і терплячим. Тоді й томати віддячать повними відрами червоних соковитих плодів, що пахнуть справжнім літом. Коли мова заходить про перевірені високорослі сорти томатів для теплиці, кожен городник має своїх улюбленців. Одні віддають перевагу класичним сортам, перевіреним десятиліттями, інші – новим гібридам, які обіцяють ще більшу врожайність. Та досвід показує, найкраще працюють саме ті сорти, які пристосувалися до наших умов і не бояться невеликих коливань температури. У сільських теплицях найчастіше можна побачити Де Барао, Бичаче серце, Будьонівку, Чіо-Чіо-Сан, Мікадо, Король гігантів і Мазаріні. Усі вони мають свої особливості, але об'єднує їх одне – вони стабільно плодоносять і рідко підводять навіть у несприятливий рік. Де Барао – справжня легенда серед високорослих сортів. Він виростає до двох метрів і вище, має густе листя і довгі китки з десятком дрібніших, але дуже щільних плодів. Саме за це його цінують господині. Плоди не тріскаються, зберігають форму в банках і мають приємний кисло-солодкий смак. Є червоні, рожеві, жовті й навіть чорні різновиди. У теплиці цей сорт може плодоносити до жовтня, якщо регулярно пасинкувати й підживлювати. Старі городники кажуть, посадив Де Барао і без помідорів не лишишся. Це той випадок, коли кущ росте повільно, але віддає урожай довго і рясно. Бичаче серце – це, це вже зовсім інший тип. Його великі м'ясисті плоди можуть важити по триста-п'ятсот грамів, а в доброму ґрунті навіть більше. М'якоть солодка, без надлишкової кислоти, соковита і ароматна. Такий помідор – справжня окраса столу і для салатів, і для свіжого вживання. Але й догляду він вимагає трохи більше, треба регулярно підв'язувати, формувати в одне стебло і не давати рослині перевантажуватись плодами.
У теплиці цей сорт особливо добре себе показує, бо любить тепло і не терпить надмірної вологи. Коли дозріває перша хвиля плодів, кущ уже готує другу, тому збір триває майже все літо. Будьонівка – ще один улюблений сорт серед сільських городників. Вона схожа на бичаче серце за формою, але трохи дрібніша і стійкіша до хвороб. Її легко впізнати по рожево-малинових плодах у формі серця, які достигають майже одночасно. Це сорт для тих, хто хоче мати стабільний урожай без надмірних турбот. Вона витримує короткочасну посуху, не боїться похолодання і добре переносить нестачу світла. У теплиці Будьонівка дає рясний урожай навіть при мінімальному догляді. Головне – не забувати про пасинкування та полив. Є й більш декоративні, але не менш урожайні сорти, як от Чіо-Чіосан. Його кущі ростуть високими, з безліччю дрібних рожевих плодів, що висять цілими гронами, наче виноград. Такий сорт часто вибирають для продажу, бо виглядає привабливо, а дозріває рівномірно. Він стійкий до більшості хвороб, не тріскається і не потребує надмірного догляду. Для сільського господаря це велика перевага. Один раз сформував кущ і потім тільки збирай грона одне за одним. Тим, хто любить великоплідні сорти, варто звернути увагу на король гігантів або мазаріні. Їхні кущі виростають до двох з половиною метрів, а плоди бувають по пів кілограма і більше. Вони гарні на смак і дуже соковиті, але потребують регулярного підживлення, бо споживають багато поживних речовин. У теплиці такі томати треба обов'язково формувати в одне стебло і пришипувати верхівку, коли утвориться шість-вісім китиць, інакше кущ не витримає навантаження. Проте, якщо все зробити правильно, урожай буде просто вражаючий. По вісім-десять кілограмів із рослини, а то й більше. Багато старших господарів згадують, як колись садили прості сорти без модних назв. Рожевий гігант, український велетень, сибірський скороспілий. Вони не мали такої яскравої зовнішності, як теперішні гібриди. Зате були надійні, витривалі, невибагливі до умов. Їх вирощували без спеціальних добрив, на звичайній гнойовій землі, і все одно отримували гарний врожай. Це ще раз підтверджує, що головне в успіху не стільки сорт, скільки догляд і любов до справи. Як кажуть у селі, помідор любить, коли його господар бачить щодня. Окремо варто згадати про формування куща, бо навіть найкращий сорт не дасть доброго врожаю, якщо його запустити.
Високорослі томати потрібно пасинкувати і підв'язувати з перших днів після висадки. Багато хто помилково думає, що чим більше стебел, тим більше плодів. Насправді все навпаки, рослина витрачає сили на зайву зелень, і помідори дрібніють. Найкраще залишати одне головне стебло або два, якщо сорт потужний. Верхівку прищіпують у середині серпня, щоб усі зав'язі встигли дозріти до осені. Нижнє листя треба поступово видаляти, особливо те, що торкається землі, щоб уникнути гнилі. Це проста, але дуже важлива робота, яку не варто пропускати. Є також старовинний прийом, яким користуються досвідчені городники – омолодження куща. Коли нижня частина рослини вже віддала урожай, а верхівка ще росте, нижні пасинки можна пригнути до землі, присипати ґрунтом і дочекатися, поки вони дадуть корінці. Так утворюється новий молодий пагін, який продовжує плодоносити. Таким чином, одна рослина може працювати два сезони поспіль. У великих теплицях такий метод дуже зручний, бо економить місце і час. Цікаво й те, що багато сучасних гібридів створені саме на основі старих народних сортів. Наприклад, Мікадо рожевий – нащадок старого японського сорту, який відзначається стабільною врожайністю і чудовим смаком. Його плоди великі, м'які, рожевого кольору, дуже соковиті. У теплиці він дає врожай до кінця вересня, особливо якщо регулярно знімати достиглі плоди, щоб не перевантажувати кущ. Такі сорти добре ростуть навіть у плівкових конструкціях і не бояться перепадів вологості. Отже, суть у тому, що перевірені високорослі сорти – це не просто список назв, а результат багаторічного досвіду багатьох поколінь городників. Вони показали, що навіть у складних умовах можна мати гарні врожаї, якщо обрати правильний сорт і не забувати про догляд. Кожен господар може знайти свій помідор, той, який підходить саме його землі, теплиці й звичкам. А найголовніше – не гнатися за модними назвами, а дивитись, як рослина поводиться в конкретних умовах. Бо в селі кажуть: не сорт годує, а руки господаря. І ці слова найточніше передають суть справжнього городництва. Підсумовуючи всі поради та досвід, можна з певністю сказати: вирощування високорослих томатів у теплиці – справа не з легких, але надзвичайно вдячна. Це не просто праця, а ціла наука, що поєднує уважність, спостереження і терпіння.
Хто навчиться слухати свої рослини, той завжди буде з урожаєм. Бо томати, як і люди, мають свій характер. Одним потрібно більше світла, іншим трохи більше вологи, а деякі ростуть краще, якщо з ними господар розмовляє. І це не жарти, багато старих господинь кажуть, що рослини відчувають добру руку. Саме від цього починається справжній успіх у теплиці. Щоб уникнути проблем, треба пам'ятати кілька головних правил. По-перше, не поспішати з висадкою. Якщо земля холодна, краще зачекати кілька днів, ніж втратити розсаду. По-друге, не переливати. Надмір вологи – головний ворог тепличного помідора. Вона викликає грибкові хвороби, фітофтору, а ще призводить до розтріскування плодів. Поливати треба не часто, але глибоко й обов'язково провітрювати після цього. По-третє, не забувати про підживлення. Навіть найкращий сорт не дасть врожаю, якщо в землі бракує поживи. Органіка, попіл, настій трав – усе це природне, доступне й корисне. Народна мудрість каже: не шкодуй попелу для землі, буде щедрою вона для тебе. По-четверте, формування куща – це закон для кожного, хто тримає теплицю. Без нього високорослі томати перетворюються на хащі, де важко щось побачити. Пасинкування, видалення нижніх листків, прищіпування верхівки – усе це треба робити вчасно, не відкладаючи на потім. Усе зайве, що росте без користі, забирає сили в головного стебла. А кожен досвідчений господар знає, чим вищий кущ, тим точніше треба керувати його ростом. Якщо рослина росте в роздріб, урожай буде дрібним, а сам кущ швидко старіє. Зате правильно сформований томат стоїть міцно, виглядає доглянутим і плодоносить аж до осені. Не менш важливо приділяти увагу провітрюванню. Часто селяни думають, що чим тепліше в теплиці, тим краще, але це не завжди так. Надмірне тепло без руху повітря може погубити навіть найстійкіші сорти. У спеку треба відкривати двері і квартирки, щоб зробити легкий протяг, тоді рослини дихають і не горять. Якщо ж ніч холодна, двері можна прикрити тканиною чи плівкою, щоб не було різкого перепаду. Найкраще, коли теплиця й живе диханням, уранці відкрита, увечері зачинена. Тоді і томати ростуть рівно, листя не жовті, а плоди не водянисті. Ще одна поширена помилка – надмірне захоплення підживленнями. Дехто думає, чим більше добрив, тим кращий урожай. Насправді надлишок азоту веде до того, що кущ росте зелений, гарний, але без плодів. Треба завжди пам'ятати, що поживи мають бути в міру.
Краще зробити слабший розчин, але регулярно, ніж один раз залити коріння і спалити рослину. Так само не варто часто змінювати препарати. Томати люблять стабільність, а не постійні експерименти. Є й народні перевірені хитрощі. Наприклад, якщо в теплиці спекотно і рослини виглядають млявими, можна злегка оприскати листя водою з додаванням кількох крапель йоду або молочної сироватки. Це не лише освіжає, а й захищає від фітофтори. Дехто розкладає між рядами часник або базилік. Їхній запах відлякує шкідників і додає аромату плодам. Такі маленькі дрібниці іноді працюють краще за магазинні засоби. А ще хороша порада – не садіть занадто густо. Кожен кущ має мати простір. Тоді і світла вистачає, і хвороби не поширюються. Успіх у вирощуванні високорослих томатів багато в чому залежить від ритму господаря. Якщо він звик щодня заходити в теплицю, глянути, підв'язати, провітрити, то рослини розвиваються гармонійно. А якщо прийти лише раз на тиждень, уже важко наздогнати. Бо в теплиці все росте швидко – і стебла, і пасинки, і бур'яни. Там кожен день має значення. Як кажуть старі люди, хто за рослиною приглядає, тому й вона віддячує. І справді, в такій теплиці завжди чисто, світло, а кущі стоять рівні, ніби вартові. Для родини високорослі томати – це не просто городина, а символ достатку. Їхні великі червоні плоди радують око, додають кольору і смаку кожному літньому столу. Коли в хаті пахне свіжим помідором, здається, що й життя стає теплішим. А ще це частинка спільної праці. Хтось сіє, хтось пасинкує, хтось зриває стиглі плоди. І кожен відчуває радість від того, що з землі виросло щось справжнє, корисне, своє. Ця праця вчить терпінню і повазі до природи, бо нічого не буває миттєво, усе приходить через догляд, турботу і любов. Отож, головні рекомендації прості: добрий ґрунт, розумний полив, світло, повітря, підживлення в міру, постійне формування куща. І ще не забувати ділитися досвідом із сусідами, бо в кожного господаря є свій секрет. У селі завжди так було. Один спробував новий сорт, інший підхопив, а потім обидва діляться насінням і знанням. Саме так народжується справжня селянська мудрість, передана від покоління до покоління. Тому, хто лише починає, не треба боятися труднощів. Кожен рік навчить чомусь новому, і з кожним сезоном руки самі відчуватимуть, що потрібно рослині. Високорослі томати – це як добрі друзі. Вони вимагають уваги, але завжди віддячують сторицею.
І коли в кінці літа теплиця повниться запахом стиглих плодів, коли відро за відром несеш додому червоні кулі, серце наповнюється гордістю. Бо кожен помідор – це результат власних рук, тепла і терпіння. І тоді вже розумієш, недарма люди кажуть: у кого росте помідор, у того й душа червона від радості.